Так, ось така Тесла приїхала ще на склад. Автомобіль сам синій, зовні у матовій плівці. Ось таке пошкодження по боковій частині. У нас тут виходить дверка під заміну. Тут не знаю, можливо, можна робити, можна теж під заміну. І невеликі рихтовочні роботи по задньому квотеру і підвісці. Так, машинка повністю ціла. Машинка просто припала пилюкою, треба помити її, вона буде зовсім мати інший вигляд. Ось такий непоганий варіант. Щойно прибув нам. Бачу, що ціла безпека в автомобілі. Щойно якраз щойно, щойно вигрузився. Так, подивився, лобове у нас ціле, панорама ціла. А безпека все-таки одна штора спрацювала, бокова штора спрацювала. Отак, але пошкодження по машині насправді не критичне. Такий класно, що пусковий удар, не багато елементів, дві дверки, рихтовочні роботи по задньому сапожку і ремонт підвіски.